Біопрепарат Мікотерма. Завдяки мікоризі корені отримують у десятки разів більше площу живлення. Триходерма захищає від гнилей, а екстракт водоростей забезпечує природнє живлення мікроелементами. Мікотерма допомагає формувати потужну кореневу систему, захищає рослини від ґрунтових хвороб і стимулює ріст від самого початку. Для розсади це ідеальний варіант. Препарат активує розвиток коренів, підвищує приживлюваність після пікірування та пересадки, а також допомагає рослині легше переносити перепади температур і нестачу вологи. Всередині маємо мірну ложку та герметичний пакетик із препаратом вагою 30 грамів. Подивіться, який дрібний порошок, швидко активується при контакті з вологою. Таким простим способом ми не лише висіваємо насіння, а й одразу створюємо для нього найкращі умови для розвитку.